Уявіть собі подорож у темряву, де тиск води у сотні разів перевищує атмосферний. Саме туди вирушив батискаф «Титан», щоб показати світові легендарний «Титанік». Але ця експедиція закінчилася миттєвою катастрофою. Чому апарат, що коштував мільйони, зруйнувався за лічені секунди? Чому попередження експертів ігнорувалися? І головне, хто несе відповідальність за життя п'ятьох людей? У цьому відео ми розберемо всю правду про «Титан», його створення, конструкцію, фатальне занурення та наслідки для науки і суспільства. Це не буде вигадка чи сенсація, лише факти, які шокували весь світ. Історія «Титана» починається з мрії. Компанія OceanGate, заснована Стоктоном Рашем, прагнула зробити глибоководний туризм доступним. Їхня мета була амбітною – дати звичайним людям можливість побачити «Титанік» на власні очі. Для цього було створено унікальний батискаф, виготовлений не з традиційної титанової сталі, а з карбонового композиту. Це рішення мало зробити апарат легшим і дешевшим. Але чи було воно достатньо безпечним? Саме тут і криється головна суперечність. На перший погляд, «Титан» виглядав як корабель майбутнього, довжина понад шість метрів, можливість занурюватися на глибину до чотирьох тисяч метрів, спеціальна форма для протидії тиску. Але інженери з усього світу вже тоді ставили під сумнів, чи витримає цей матеріал постійний тиск на дні океану. І ось головне. У дві тисячі вісімнадцятому році кілька експертів офіційно попереджали OceanGate про ризики. Компанію закликали провести додаткові випробування. Проте, як ми знаємо, рішення були прийняті інші. Щоб зрозуміти, чому «Титан» став таким спірним проектом, давайте розглянемо його конструкцію ближче. Замість класичного металевого корпусу інженери OceanGate використали карбонове волокно з титановими елементами на кінцях. Це було новаторське рішення. Легкий матеріал здатний витримати високі навантаження. Але океан не лабораторія, і там немає місця для помилок. Усередині батискаф був доволі тісним, лише п'ять місць для пасажирів і жодних вікон, окрім маленького ілюмінатора спереду. Управління теж дивувало. Замість традиційних панелей та пультів використовувався геймпад від ігрової консолі. Це виглядало сучасно і навіть круто для маркетингу, але багато хто ставив питання, а що буде, якщо цей контролер відмовить? Важливий факт – «Титан» не мав сертифікації від міжнародних організацій. OceanGate пояснювала це тим, що інноваційна конструкція просто не підходила під існуючі стандарти.
Іншими словами, апарат відправили в океан без офіційного підтвердження його безпеки. Коли OceanGate анонсувала занурення до «Титаніка», увага медіа була прикута до цієї події. Квиток коштував понад двісті п'ятдесят тисяч доларів, і пасажири знали, що стають частиною історії. Серед них були бізнесмени, дослідники та навіть батько з сином, усі об'єднані мрією побачити легендарний лайнер. Перед запуском команда провела серію тренувань і перевірок, але, за словами колишніх співробітників, іноді підготовка виглядала поспіхом. Наприклад, існували повідомлення, що корпус уже мав мікротріщини після попередніх занурень. Деякі експерти попереджали, подальше використання може бути небезпечним. Але компанія прагнула довести – їхня технологія працює. В інтерв'ю засновник Стоктон Раш говорив, що надмірна безпека гальмує прогрес і що інновації завжди потребують ризику. Ці слова згодом стануть символічними. У день занурення все виглядало як наукова місія з елементами шоу, камери, журналісти, увага світу. Титан мав відкрити нову еру підводного туризму, але замість цього він увійшов в історію зовсім іншим чином. вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. День, який назавжди змінив історію підводних експедицій. Батискаф «Титан» почав своє занурення у водах Північної Атлантики. Ціль – легендарний «Титанік», що лежить на глибині понад три тисячі вісімсот метрів. Перші хвилини все йшло за планом. Титан рухався вниз, а на борту панувало відчуття захоплення та очікування. Пасажири знали, попереду їх чекає зустріч з історією, яку бачили лише одиниці. Але ніхто з них не міг уявити, що цей шлях стане останнім. Зв'язок із кораблем підтримувався через текстові повідомлення, які передавалися у поверхневий центр керування. Спочатку сигнал був стабільний, але вже через півтори години занурення щось пішло не так, сигнал почав зникати. Спершу це здавалося технічним збоєм, але хвилини йшли, а відповідей від Титана не було. Океан – це місце, де помилки не пробачаються, і в цей момент на поверхні ще ніхто не знав, чи це звичайна проблема зі зв'язком, чи початок катастрофи. Зв'язок із Титаном повністю зник. Корабель, що залишався на поверхні, не отримував жодних сигналів. Занурення мало тривати близько восьми годин, але апарат перестав відповідати вже через дві. Команда на поверхні спочатку сподівалася, що Титан зможе піднятися самостійно, але з кожною годиною ставало зрозуміло – ситуація серйозна. Розпочалися пошуки. В акваторії Північної Атлантики зібралися кораблі, літаки й безпілотники, адже існувала лише обмежена кількість часу.
Усередині батискафа було кисню приблизно на дев'яносто шість годин. Світові ЗМІ миттєво підхопили новину. Усі стежили за драмою. Чи вдасться врятувати п'ятьох людей, замкнених у крихітній капсулі на дні океану? Кожна година наближала критичний момент. І хоча сподівання ще залишалися, уже тоді експерти розуміли – шанси на порятунок надзвичайно малі. Після зникнення «Титана» розпочалася одна з найбільших пошуково-рятувальних операцій у сучасній історії океанографії. До неї долучилися Сполучені Штати, Канада, Франція та навіть приватні компанії. У небі працювали літаки, які скидали гідроакустичні буї, а на поверхні – кораблі, оснащені найсучаснішою технікою. Усі розуміли, час грає проти, кисню залишалося все менше, і кожна година могла стати вирішальною. ЗМІ з усього світу цілодобово транслювали новини, люди в соціальних мережах активно ділилися думками. Одні співчували пасажирам, інші ставили питання, чому взагалі дозволили такий експеримент. Додаткову напругу створювали повідомлення про дивні удари, які вловлювали гідролокатори. Кожні тридцять хвилин фіксувалися загадкові звуки, що підживлювало надію, можливо, екіпаж подає сигнал. Але чи це був справді Титан, чи лише шум океану, залишалося невідомо. Операція перетворилася на драму світового масштабу, де кожен чекав фіналу з надією на диво. двадцять друге червня стало днем, коли всі очікування змінилися шоком. Дистанційний підводний апарат, відправлений на дно, виявив уламки Титана неподалік від носової частини Титаніка. Картина була однозначною. Батискаф зазнав катастрофічної імплозії. Це означає, що корпус не витримав тиску води і миттєво зруйнувався. Для людей усередині це сталося настільки швидко, що вони навіть не встигли нічого зрозуміти. Експерти пояснили, на глибині майже чотири кілометри тиск у сотні разів перевищує атмосферний. Якщо конструкція має навіть мікротріщину, це може призвести до миттєвого знищення. І саме це за всіма ознаками сталося з Титаном. Катастрофа Титана стала глобальним потрясінням. Новини про імплозію батискафа миттєво облетіли всі континенти. Для багатьох це було нагадуванням: океан залишається однією з найнебезпечніших стихій на планеті, і жодні гроші чи технології не можуть гарантувати повну безпеку. Після трагедії OceanGate припинила всі свої місії.
Дискусія у науковому середовищі розгорілася з новою силою. Чи можна довіряти приватним компаніям проведення настільки ризикованих експедицій? Одні стверджували, що інновації завжди народжуються через сміливість і експерименти, інші ж наголошували: ігнорування стандартів безпеки – це не сміливість, а злочинна недбалість. У суспільстві теж не вщухали суперечки. Хтось вважав пасажирів героями, які йшли за своєю мрією. Інші бачили у цьому приклад марнотратства і безвідповідальності. Одне було очевидним – історія Титана стала уроком для всього людства. Це попередження для всіх нас. Попередження про те, що навіть у двадцять першому столітті, коли здається, що ми підкорили природу, океан залишається сильнішим. І що людські амбіції завжди повинні йти поруч із відповідальністю. Ця подія підняла безліч питань. Чи варто дозволяти приватним компаніям проводити небезпечні місії? Як контролювати нові технології, щоб уникнути катастроф? І головне, чи готове людство платити таку високу ціну за прогрес? Титан увійшов в історію як символ мрії та водночас як нагадування про межі, які ми іноді забуваємо. І, можливо, головне його послання полягає в тому, що пошук нових горизонтів має цінність лише тоді, коли збережене людське життя. А тепер слово вам. Як ви оцінюєте цю історію? Чи потрібні такі ризиковані експедиції, чи краще зупинитися? Давайте обговоримо все це внизу в коментарях. Ваша думка дійсно важлива.